Соборність України – це неподільність її території та духовна єдність народу, що відзначається щорічно двадцять другого січня, в День Соборності, в річницю проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Східної Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, що сталося символом об'єднання всіх українських земель в єдину державу. Це свято символізує суверенітет, незалежність та спільну боротьбу українців за цілісність своєї батьківщини, особливо в контексті сучасної російської агресії. Ключові аспекти соборності.
Неподільність усіх земель України. Духовна єдність.
Духовна єдність – згуртованість громадян, незалежно від їхнього походження, віросповідання чи національності.
Суверенітет – утвердження незалежної, вільної та демократичної держави.